Друзі, всіх вітаю! Московія – це колонія України. Ну, так чи інакше, це земля, яку колонізували українці, тобто наша середньовічна українська держава Русь. І я зараз хочу вам розповісти про деякі факти, які ви можете теж використовувати у дискусіях або принаймні для кращого розуміння. І ці факти не стосуються якихось там археології, якихось історичних подій, дат. Ми з вами будемо говорити про назви. А назви ці фіксують саме те, що ми, українці, на превеликий жаль, створили цю Московію дуже-дуже багато років тому. І зараз я вам все по поличках розповім. З вами український історик та офіцер Збройних сил України третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Друзі, дякую всім, хто підписується на цей канал. Не забувайте ставити і вподобайки, бо ви цим віддячуєте мені. Дякую щиро, хто пише коментарі. Намагаюсь читати все, дещо відписувати. Дякую всім, хто поширює ці відео. І, звісно, щиро дякую за фінансову підтримку. Якщо хто хоче долучитись, то все в описі карток. Отже, друзі, насправді, як вам такий факт? На території Києва або Чернігова, або Харкова, чи Львова, Луцька протікає річка Волга. Ну, звісно, дурниця, правда? Але, або, наприклад, тече якась інша річка з російською назвою. Ну, ми так скажемо, ну, це якась маніпуляція. Але тепер, друзі, давайте до того, що ми називаємо фактажем. Є назви, які свідчать про те, що наша українська присутність на території майбутньої Московської держави Росії була дуже сильною. І тепер, друзі, хотів би вам сказати. Я думаю, що багато хто з вас знає назву річки, яка тече в Київській, Чернігівській області під назвою Трубіж. Так от, така сама річка з цією назвою, але окрема, є у Російській Федерації. На, вона протікає через кілька стародавніх міст і, наприклад, через місто Переяслав-Залеський. Заліський. Саме місто Переяслав-Заліський було засновано з подачі іншої назви, і ми знаємо, це місто Переяслав, яке є в Україні. Тобто Трубіж, річка з України, Переяслав, місто з України, одне з найстаріших центрів нашої князівської влади, і місто в Росії. Чому так? Далі, друзі, є у Трубіжа притоки. Річка Либідь та Дунайчик. Ну, про Дунайчик це взагалі цікава історія, що Дунайчик, маленький Дунай робить там. Ну, звісно, це є не що іншим, як прообраз того Дуная, з яким тісно пов'язана українська історія. А от річка Либідь – це взагалі цікаво. Бо річка Либідь – це річка, яка тече в Києві. Це київська річка, річка, яка текла в столиці давньої української держави, середньовічної під назвою Русь. І от Либідь тече, тепер виявляється, ще в одному місці, наприклад, в Рязані. Окрім того, Либідь тече і через місто Владимир. Володимир, який копіює свою назвою, яке місто? Ну так, український Володимир, який на Волині.
А окрім того, через місто Володимир течуть річечка, наприклад, така як Ірпінь. Це Ірпінь, Ірпінь наша, яка тече теж в околицях Києва. А так само у Володимирі є маленька річечка з назвою, друзі, <laughs> уявіть собі, Почайка. Це від назви Почайна річка, яка текла в Києві і яку зараз, до речі, відновлюють. Як вам такі збіги? Тепер пояснюю, що ж сталося. І там будуть ще кілька міст і ще кілька прикладів, які для нашого розуміння будуть дуже важливі. Українська середньовічна держава Русь мала чіткий кордон на захід. На захід, тому що там були інші держави, там польське князівство, там Угорщина була. Ну, тобто кордон був достатньо вирівняний. І зрозуміло, що наша середньовічна українська держава Русь була імперією, яка так само жила, як за законами імперії, висмоктувала ресурси з захоплених земель, мобілізувала вояків десь, так чи інакше підкорювала економічно, але на захід, ну, просуватися було достатньо важко. Ми знаємо, що це були воїни, наприклад, кінця десятого-одинадцятого століття з польською державою. Це були воїни із угорцями, це і спроби Святослава Хороброго десятого століття зайти, контролювати Дунай і зайти за нього на територію болгарського всього царства. Так чи інакше, на захід кордони були непосильні. А от на схід, друзі, о, а на схід жили ще такі дикуваті варварські племена, які можна було колонізувати і військовою силою, і економічно. Що ж робилося? Починаючи десь з часів керування Володимиром Великим, він починає достатньо експансійну політику просування на схід. Існували фортеці, форпости, за які чіплялися наші адміністрації, і далі йшли в колонізацію. Ну, колонізація – це такий термін умовний, тому що там жили люди, і колонізувати було достатньо, ну, це такий м'який термін, тому що наші з вами адміністрації, які проходили туди, вони були на, на озброєнні, це були війська, це давалося під молодших князів нові території, які їх асимілювали, вносили туди християнство, культуру. Ну, християнство вносити було достатньо складно. Ми знаємо навіть історію про святого Кукшу, який похований в Києво-Печерській лаврі, мощі якого збереглись. Ну, так он, от він був вбитий там, от в районі Підмосков'я наприкінці одинадцятого, начебто, століття, кажуть. Ну, тобто, уявіть собі, Русь хрещена сто років, а він йде туди християнізувати. Тобто колонізація була достатньо, ну, активною і достатньо, ну, скажімо, жорсткою. Тож, наші князі, коли просувалися на схід, зрозуміло, що їхні, так би мовити, групи, які будували міста, які були оборонними спорудами, в яких починали проводити економічну політику. Одночасно ці міста були форпостами, друзі, форпости, в яких сиділи наші залоги і контролювало місцеве населення. Це було так, і це реальність, нам немає нічого сказати, бо це наша історія. І от якраз коли наші колонізатори заходили в ці міста, засновували їх, звісно, що від собі, ну не буде в Чернігові або в Києві чи у Львові ті текти річка Волга, так? Але там в їхніх містах текуть річки з нашими назвами. Це означало те, що уявіть собі ситуацію. Приходять такі хлопці, дружинники, так, з якимось боярином, воєводою від імені князя, там, будують, розбудовують місто і у місцевих питають, як ця річка називається, що це таке? Вони кажуть, ну, якийсь там Терпимиш або Карпапиш якийсь. Він каже, ні, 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 ні. Назвемо цю річку Либідь, так як в Києві дуже класна річка Либідь, або назвемо її Трубіж, тому що там я жив поруч, на, на Русі. І от якраз от такими методами наші з вами предки давали назви річкам, чим маркували не тільки свою присутність, так, а просто маркували те, що вони приходили і казали, буде так. Терпермиш тепер тут не тече, бо його не, ви, не вимовиш, або буде текти звичайна річка Либідь. І от таким чином, власне, переносились гідроніми, тобто назви річок, які вже є фактом, аргументом до того. Тож нагадаю, що річка Трубіж, яка тече в Переяславі Залеському, притоки її Либідь та Дунайчик. Либідь тече разом з Рпенню, Ірпінню та Почайкою у Володимирі, Владимирі. І це є дуже класний в цілому аргумент до того, що ось подивіться, як ви поясните назву наших річок у вас, в ваших містах, які засновувалися в одинадцятому-дванадцятому століттях. Ніяк. Тепер до назв самих міст. Я вже сказав, що місто Переяслав, яке було названо на честь Переяславля, нашого, одного з центрів Русі України, на рівні з Київ, Чернігів, Переяслав – це три центри на початок, на одинадцяте століття, на дванадцяте століття. Окрім того, ну, наприклад, Юрів Польський. Кажуть, що Юрій Довгорукий заснував, ну, нам це достеменно невідомо, тому що у них все, що засновано, це все з Юрієм Довгоруким пов'язано. <laughs> Знаєте, така дуже цікава річ. Все заснував Юрій Довгорукий. Юрій Довгорукий – син Володимира Мономаха, наш київський князь, і коли вони кажуть заснував, то, друзі, ну давайте так чітко собі відмежуємо, що існувала Русь, це держава однієї династії, Рюриковичів так званих, або руських князів. Ну, Рюриковичі вони себе так не називали. До речі, хто цікавиться, у мене є відео про Рюриковичів і не Рюриковичів. До того ж, у мене на Укрі... Історія без міфів було, ну, десь півроку тому ці... таке відео про Рюриковичів, теж запрошую дивитись канал Історії без міфів в цьому контексті. І отже, дійсно, заснував, друзі, береться, що значить заснувати місто? Приходиш на якесь село і кажеш, тут тепер буде місто, заходь, там всі живе в місто. Ні, зрозуміло, що це було військові адміністрації на цих територіях, де було не слов'янське населення, не православне в своїй більшості переважній, які не розмовляли мовами, якими розмовляли ми, ну, руси на той момент. Наша династія просто контролювала все, що можливо. І от наша династія засновувала різні міста, які переносили назви, як з річками, переносили туди. От подивіться, Переяслав я розказав, Юр'їв, начебто Юрій Довгорукий, але Юр'їв, місто таке існувало, Юр'євом називалася Біла Церква, до речі, з кафедрою єпископською, тобто один з князівських та православних центрів нашої середньовічної української держави Русь.
Ну, наприклад, ми згадаємо ще такі міста, як Перемишль Московський. Ну, всі знають, на Перемишль зараз у нас дуже активно пов'язано з, з, з трагічним нападом Великою війною, початком цієї. Дуже багато людей знає цей напрямок на Перемишль, який зараз знаходиться в Польщі. Але Перемишль згадується в повісті временних літ під дев'ятсот вісімдесят першим роком, був одним з центрів місцевих князівських теж. І от назва Перемишля теж перекочовує, не, не перекочовує, а копіюється, насаждається там місто от, Перемишль Московський. Наприклад, місто Звенигород. Звенигород, який є під Москвою. Звенигород в цілому це був східна фортеця перед Москвою Чернігівського князівства, так, коли ще Москву там намагалися десь там підхопити ці території, там якось домовитись, домовитися або ж якось силою. Так от, Звенигород, звідки ця назва? Ця назва копіює назву князівського центру, важливого політичного, економічного центру Галичини, Звенигород, який був центром удільного князівства одинадцятого-дванадцятого століття. Ну, згадаємо ще місто Галич під Москвою, так, в районі, то ми можемо абсолютно чітко сказати, що Галич, хоча і згадується вперше в тринадцятому столітті, столітті, але там археологічно він дванадцятого століття. Зрозуміло, що ця назва, ну, навіть Галич, ну, уявіть собі, вона не просто береться, нема там галок ніяких, нема е, таких патронімів, Гал, Галич, так, Алфьор, <laughs> Алфьорич. Е, Галич – це, звісно, знову копіювання цього центру, одного з центрів королівства Русь, одного з князівських центрів потужних, де була своя галицька знову кафедра, одна з найстаріших українських кафедр єпископських православних. Тобто йде постійне копіювання. Ну і вже, знаєте, є різні з річками, наприклад, у нас ще річка Остер, і місто Остер є, але на Чернігівщині, але ми маємо розуміти, що ще є один Остер, річка, яка тече на території Смоленської області і в Білорусі частково, і в Росії. То це теж перенесення нашими дружинниками, нашими, по суті, конкістадорами цих назв. І їх не хвилювали назви, які були місцеві. Вони будували міста, щоби був другий Володимир, другий Галич, другий Звенигород, другий Перемишль, другий Юр'їв. От всі ці другі міста, вони насправді копіювали цю домівку, вони в спогадах мали існувати. Вони копіювали домівку, копіювали милі серцю назву серед цих всіх чим пертим, перкамтим, та річок і таких самих назв поселень. І от одночасно з тим слід зауважити, що це є беззаперечний факт того, що наші князі, руські князі Київської династії, вони вели колосальну політику колонізації на схід, де потім постане Московське царство, Московське князівство. І зрозуміло, що Московське князівство з цими землями намагалося з другого Звенигорода, з другого Галича, другого Перемишля, другого Володимира, другого Юр'єва створити першість. І тому у них була така падкість на спадок Русі. Але вони були колонізовані нашими середньовічними українськими князями, руськими князями, територіями. Тож, друзі, від назв річок і від назв міст насправді жодного аргументів проти, чому там виникли ці подвійні назви, існувати не може. І одночасно з тим, друзі, я щиро дякую всім, хто підписується на цей канал, хто дивиться. Зараз я розкажу ще одну цікаву деталь. Перед тим хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Дуже, дуже, дуже дякуємо за коментарі, насправді, друзі. І поширює це відео. І дякую, звісно, всім, хто підтримує мене, канал цей фінансово, друзі. Щиро подяка, не можу писати, бо немає можливості просто монтувати ці відео. Ви самі розумієте, що в яких умовах я сам знімаю це відео. Тож, тепер наступне, друзі. В цьому процесі колонізації необхідно зауважити таку особливість. Адже ця колонізація, яка проводилася з одинадцятого століття, дванадцяте століття, бо у дванадцятому столітті ми ще посувалися на схід, ще брали східніших земель, ще будували там міста укріплення, які були форпостами серед місцевого населення на слов'янського. Так от, навіть їхня історія, дивіться, має такий цікавий розворот. Вони не дуже рівнопостольна Ольга, так, рівноапостольна, як і рівноапостольний Володимир, але Ольга – це щось окреме в історії, вона не глорифікується. Святослав Хоробрий не глорифікується, тому що вони не можуть досягнути своїх, своїми землями, отже, десь накинути свій спадок, десь лапи ці покласти на діяльність цих наших князів. І тільки з часу Володимира Святого, коли почався масовий колонізаторський потік на схід, не потік, а нака, нака, наказове населення велись, щоб вони міста розбудовували, щоб вони там робили економіку, щоб княжі центри тут, в Русі, багатшили, щоб династія стала багатшою. Так от саме тому вони з, з часу Володимира і намагаються оцю історію. Тобто, подивіться, у них Рюрік Новгород, який заснували так само кияни, і потім пробіл, потім раз Володимир. Тому що саме за часів Володимира їхні землі входять в орбіту Русі, за рахунок чого вони намагаються претендувати на нашу спадщину. Друзі, всім щиро дякую за те, що дивилися відео. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Наближаємо нашу перемогу разом і не забуваємо, що ці факти завжди можна використовувати як питання, яке, ну, зломить будь-яку логіку наших окупантів. На все добре.
Є таке прислів'я, що генерали завжди готуються до минулих війн, так само і порівняння завжди здійснюється з тим, що, з чого людство вже має досвід. Так. І е, можна порівняти, звичайно, будь-яка війна схожа на іншу, але з урахуванням вже суч- сучасних моментів. Так от, та позиційна війна, яка зараз є на російсько-українському фронті, вона в певних моментах схожа на ситуацію, яка була під час Першої світової війни. Звичайно, з меншими масштабами втрат, і слава Богу, з нашої сторони. І, по-друге, з меншими масштабами фортифікаційних е, обладнань місцевості. Mm. Бо ті фортифікаційні обладнання трошки відрізнялися від тої окопної війни, яку ми маємо зараз. Але між тим, певні речі і порядок застосування підрозділів сили засобів, він може бути схожим, але ще раз підкреслю, з урахуванням вже сучасних нюансів. Тоді не було ані радіоелектронної боротьби, тоді не було безпосередньо настільки потужної авіації, не було настільки точної артилерії, багато чого не було. Між тим, люди залишаються людьми, і все завжди впирається в підготовку людей і правильне їх використання.
Ну от ще раз, от ще, ще одна а, така цитата з а, цієї статті Агіля Рустамзаде, відомий азербайджанський військовий аналітик, частий гість наших етерів. Він, він каже про те, що Україна втягнулася у класичну симетричну війну зі ставкою на артилерію та бронетехніку, і треба розуміти всю сутність цієї війни. Каже Агіль, Україна не має шансів ефективно провести наступальні операції, не гроблячи свого чоловічого населення. Тобто це, для, як на мене, перегукується з тим, що сказав Валерій Залужний, головнокомандувач, в статті в «Економісті» про те, що позиційна війна не на користь Україні. Чи я правильно це розумію?
На даному етапі, з урахуванням того, що росіяни мають значно більший ресурс людський, і е, в них більше людей, і вони можуть собі дозволити е, ці м'ясні штурми, ми цього не можемо дозволити. Але ж питання е, полягає в тому, що не завжди наступ полягає е, просто, знаєте, е, в живому наступу людей. В першу чергу е, засоби розвідки, засоби високоточного ураження певних важливих цілей у ворога можуть приносити також успіх, а піхота вже безпосередньо закріпляє цей успіх. Але між тим потрібна достатньо велика кількість людей, і з урахуванням того, що ворог активно е, зараз застосовує, е, дуже активно і дуже масово застосовує еф пі ві-дрони, е, ланцети. Ланцети безпосередньо знищують нашу техніку, еф пі ві-дрони знищують е, наших людей. І треба розуміти, що ми мусимо шукати, і ми вже шукаємо протидію саме цим дронам, і яким чином захищатися, яким чином не допустити. І знов-таки генерал Залужний чітко вказав шлях. Це посилення і покращення нашої радіоелектронної боротьби, що значно зменшить спроможності ворога по безкарній діяльності на передньому краю на цій війні.